Цей на твій ми там
Ми тренуємося оборонятися.
Ми тренуємось рятувати життя побратимів.
Це школа виживання.
Тут відбувається підготовка людей, які вже звідси безпосередньо будуть заходити на позиції, а саме на даній точці зачистка окопів. Двійками, четвірками повинен один одного перекривати, допомагати десь. Не може один чоловік бачити все. Для цього є й другий номер. Система побудована на виживанні. Кажемо їм правду. Нічого там хорошого не буде, подарків не буде, буде тяжко. І всі ці умови ми переносимо сюди, на навчання. І імітуємо їх один в один. Хоч людина хоче працювати, ми завжди повернемося, покажемо йому багато раз, ще раз вернемося, ще раз покажемо, будемо пояснювати до тої пори, поки він не зрозуміє.
Чисто! Зліва прохід!
На даному участку у нас будуть проводитися дії з допомогою страйкбольного обладнання, відсіч противника з переважаючими силами.
Тримай, тримай кут!
Хлопцям потрібно вибрати якнайкращі позиції для того, щоб зайняти оборону триста шістдесят, щоб можна було побачити противника з будь-якої точки його наступу.
Все, добре, оглядай далі його.
Відпрацьовуємо вправи евакуації та надання медичної допомоги. Саме головне – це комунікація. Коли дає вже сигнал, що є поранені, треба забирати, ми приїжджаємо, щоб люди знали, як правильно елементарно відкрити двері, як погрузити пораненого, щоб не завдати йому подальшому шкоду. Долі секунди рішають все.
Б П Л А відіграють дуже важливу роль. Це так як і розвідка, так як і ударні F P V. На даний момент вивчаємо, як протистояти ребу, як правильно робити скиди і як правильно влучити в ціль. Тут ми можемо дізнатись про нові техніки застосування Б П Л А, а також обмінятися досвідом.
Ці всі заняття ми робимо в напрямку, щоб кожен військовослужбовець володів певним озброєнням, а також ми збільшуємо фізичні навантаження. Ми вивчаємо не тільки оборону своїх позицій, а й штурмові дії. Тут під час злагодження є підготовлені інженерні позиції, вони відповідають стандартам, які є під час ведення війни. Чим більше під час тренувань ти потієш, тим менше в тебе крові під час бою.